Всіх вітаю! Це відео я б назвав як поради починаючим підприємцям в Польщі, які б я дав на основі свого особистого досвіду. Тому, якщо ви починаючий бізнесмен або тільки хочете відкрити фірму, вам буде цікаво. Поки ви ставите великі пальці під цим відео, я дозволю собі почати з вже набридливого «Поїхали». Що ж, це відео не буде містити інформаційно-мотиваційних порад, тому що їх ви знайдете в будь-якому бізнес-підручнику. Всі свої поради я ізолював саме в Польщі. І перед тим, як в коментарях з'являться люди, які більш досвідчені, ніж я, а таких я, звісно ж, розумію набагато більше, і почнуть мене критикувати, одразу скажу, що я не продаю жодних курсів, не претендую на статус інфобізнесмена, а просто ділюся своїм досвідом. Тому, якщо вам цікаво, дивіться, дивіться це відео далі. Перша і найважливіша порада як українець українцю, як емігрант емігранту. Перед тим, як починати бізнес, спулку або Є Д Г, спочатку почитайте інформацію, як легалізуватися від свого бізнесу. Це дуже важливо, тому що якщо ви неправильно легалізуєтесь від свого бізнесу, то ви просто можете достати депорт. А це най... просто жахлива ситуація, з якої немає виходу. Я знаю ситуації, коли люди діставали депортації через те, що ще до е- ковіду, наприклад, не робили собі зезволення типу Б або неправильно легалізувалися. Тому перед тим, як вступати на цю е- тропинку бізнесу, обов'язково хоча б подивіться інформацію, як потім, після того, як ви починаєте бізнес, легалізуватися від свого ж бізнесу. В мене на каналі є декілька відео, десь воно зараз висвітиться у вас на екрані. Я його записував вже давно, але система взагалі не змінилася. Там плюс-мінус така ж сама, можливо, тільки змінилися цифри, на основанні, на основі яких можна легалізуватися. Наступна порада: без знайомств, без бюджету, не чекайте, що у вас одразу з першого місяця з'являться багато клієнтів і багато приходів. Така, на жаль, ситуація, що вам понадобиться хоча б один-два роки для того, щоб хоч якось виходити з мінусу. До речі, багато хто радить спочатку знайти клієнтів, попрацювати, виконати декілька проєктів, а потім вже зареєструвати свою фірму або Є Д Г. Я, як юрист, емігрант і як підприємець не раджу цього робити, тому що якщо, наприклад, в Україні ви зможете це зробити і ніхто на вас не, скажімо так, не заявить, то в Польщі можливо так, що вам можуть умовно зробити скаргу про те, що ви не сплачуєте податки і виконуєте підприємницьку діяльність без зареєстрованої діяльності. А це, ну, може бути депорт. Порада номер три. Будуйте бізнес на поляках або на західних клієнтах. Якщо у вас бі ту бі – на поляках, якщо бі ту сі – на західних клієнтах. Це банально, в них більше грошей. Давайте будемо з вами відверті. Коли ви приїхали до Польщі, дев'яносто дев'ять відсотків як ви, як я, не мали грошей взагалі. Ми починали розвиватися з нуля. Тому якщо ви будете орієнтуватися саме на а, людей, в яких в більшості немає грошей, великого успіху не чекайте. Е, зараз прошу вас поставити відео на паузу і написати коментар, чи цікаво вам моя історія. І якщо цікаво, то я зроблю це відео, і ви в коментарях під тим відео зможете поділитися теж своєю історією, який бізнес ви хочете, який вже розвиваєте, тим самим можна познайомитися. Написали? Тоді йдемо далі. Швидка інтеграція. Віднедавна співпрацюю з деякими сервісами, які допомагають бізнесам на кожному етапі. Payoneer – інтернет-банкінг, завдяки якому ви відкриєте рахунок для своєї фірми віддалено. Unitalk – інтернет-телефонія, що допомагає робити дзвінки до клієнтів та багато іншого. І SendPulse допоможе вам зробити свій сайт, налаштувати сео і запуститися з нуля. Посилання на сервіси в описі під цим відео. Продовжуємо. Порада номер чотири. Якщо у вас немає експертності в якійсь сфері, якщо у вас немає хобі, яке можна монетизувати, то шукати в інтернеті ідеї відкриття бізнесу в Польщі далеко не найкраща ідея. Тому що на дев'яносто дев'ять відсотків я вам гарантую, що у вас нічого не вийде. Ви просто вигорите, вигорите і втратите гроші. Як робив я? Я за освітою юрист. Чесно кажучи, просто набридло працювати як юрист, тому в мене було хобі відеозйомка. Я розвивався практично безкоштовно. Я шукав інформацію в Ютубі, як правильно робити, як розбиратися в камерах і так далі. І зараз на основі свого хобі зробив додатковий, додаткову фірму для того, щоб заробляти ще більше. Ось, власне, і порада. Якщо ви не маєте хобі, знайдіть хобі, розвивайтеся і на ньому заробляйте, а не слухайте поради ідей і втрачайте свої гроші. Порада номер п'ять. Аналізуйте, розвивайтесь, читайте, але не купуйте курси одразу, тому що на своєму досвіді можу сказати, що ви просто витратите свої гроші і плюс е, нічого не навчитеся. Якщо у вас не лежить душа до цього, ви нічого не навчитеся. І бо я, е, наприклад, коли хотів стати айтівцем, я вважав, що всі заробляють багато як айтівці, я теж буду так само. Ні, якщо тебе, якщо не хочеться цим займатися, ніколи ти на цьому не будеш заробляти багато. На жаль, такі правила. Порада номер шість. Це продовження попередньої поради. Аналізуйте, але зробіть аналіз саме аудиторії, в якої більше всього грошей. Зробіть для цієї аудиторії або послугу, або продукт. Ідеал – це, як, наприклад, Шанель. Чому всі дівчата хочуть саме сумку Шанель? Тому що це люкс. Якщо ви будете себе позиціонувати як люкс, то У вас не буде, до вас не буде питань, чому ваші послуги коштують так багато. Так, це дивно чути від доморощеного бізнесмену відеомейкеру, але хто знає, можливо, через двадцять років мої послуги будуть такі самими люксовими, як і Шанель, тому що один з моїх клієнтів саме Шанель. Про це я можу розповісти в одному з інших відео. Тому підсумовуємо, робіть для своїх клієнтів люксовий продукт і просіть за це більше грошей. Наступна порада – це розвивати комунікаційні скіли, тому що поляки, як і всі європейці, люблять працювати зі своїми або через рекомендацію. На жаль, реклама, особливо якщо у вас бі ту бі бізнес, бі ту бі сегмент, тут так взагалі не працює. Я вже це пройшов, не раджу вам витрачати всі свої гроші на старті на рекламу, це так не працює, тому вам потрібно буде виходити на клієнтів саме через комунікацію. До речі, якщо хочете приклад, десь чотири-п'ять років тому була така ситуація, коли адміністрація города шукала виконавців на розчищення території для будови якоїсь адмін, адмінбудівлі, і ніхто не хотів за це братися, а взялися українці, тому що почули, що там великий бюджет і схопилися за цей проєкт. І навіть не перевірили, що там за, що там за робота. А виявилося, що на цій території була величезна глиба, яку неможливо, каміння таке, яке неможливо було убрати без спеціальної техніки. І, звісно ж, цей бюджет, в цей бюджет просто не вкладалися. Ну і вони цей проєкт, звісно ж, не зреалізували. Тому, якщо до вас звертаються госоргани, вони розраховують на те, що ви поставите цінник в два рази менше. Тому що до мене часто зверталися навіть суди, адміністрації, різноманітні органи, госоргани державні, і розраховували, що я поставлю цінник значно менше, ніж поляки. Коли я виставляв ціну таку саму, як поляки, вони просто зникали. І остання порада: один задоволений клієнт краще п'яти звичайних клієнтів. Чому? Тому що задоволений клієнт принесе вам ще декілька клієнтів, які, які можуть стати для вас постійними. На, на своєму прикладі можу сказати, що в мене була така ситуація, коли один клієнт був задоволений моїми послугами, порадив іншому, і той, і той інший клієнт став моїм постійним клієнтом. Тому якщо ви будете орієнтуватися тільки на, на кількість клієнтів, якщо ми будемо говорити про бі ту бі, то не здивуйтеся, коли буде ситуація, коли взагалі в місяць у вас не буде жодного клієнта, тому що краще орієнтуватися на якість, ніж на кількість. Це банальна, банальна порада, але я вважаю, що про неї треба казати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую за зворотній зв'язок у коментарях. Якщо вам цікаво моя історія і під цим відео ви хочете поділитися своєю історією, то не забувайте про це написати. Дякую за вашу увагу. Ще побачимося.